В Олександрії вже не перший місяць активно обговорюють питання незрозумілих нарахувань за МЗК. 18 грудня сотня містян, які мають як індивідуальне, так і централізоване опалення, прийшли до міської ради, аби знайти справедливе рішення.
Пришла платежка за тепло, там есть несуразные цифры, такі як, допустим, плата за транзит, плата за обслуговування загальнобудинкового лічильнику, або для автономщиков плата за, главное, за транзит тепла, который мы предоставляем типа в другие квартиры. И самое, что обурення вызывает, это несуществующий, ну, услуга, послуга, которую нам надают, это оплата МЗК, то есть місць загального користування. В багатьох будинках батареї в під'їздах не працюють. Но за це на сьогоднішній день беруть плату.
Будинки в місті переважно старі, а методика нарахувань за місця загального користування більше підходить до новобудов, зазначає голова громадської організації «Моя оселя» Анна Денисенко.
Будинки забудови 80-х років і вже технічні умови тих минулих, це вже минуле століття, вони не відповідають сучасним умовам. А методика розроблена на сьогоднішній день на підставі технічних умов новозабудов. І це нам на нараді <clears throat> при комітеті Верховної Ради сказав Андрій Ведмідь. Це та людина, яка це директор держдепартаменту, який підписав цю методику. І на наше питання, як нам бути з старозабудовами, він сказав, це приємлемо для новозабудов, а старозабудови це вирішується на місцях.
Дане питання незрозумілих нарахувань ініціативна група вивчає вже понад рік. Неодноразово були звернення до органів місцевого самоврядування надати обґрунтовані роз'яснення методики нарахувань.
Ми розуміємо, що це наказ вищестоящих центральних органів України, але 7.07.21 року Державної комісії державно-регуляторної надані всі права по розпорядженню і по формуванню тарифів, по обслуговуванню тепломереж, все на місцеві органи самоврядування. Ми надіємось на порозуміння, ми не хочемо ні свар, ні скандалів, але нам треба діалог з міською радою. А взагалі навіть не з міською радою, а взагалі з комунальними підприємствами.
Після спілкування із невдоволеними олександрійцями Сергій Кузьменко запросив ініціативну групу для більш ґрунтовного спілкування у малу залу разом з представниками депутатського корпусу та комунальних установ. Під час активних обговорень міський голова зазначив, що Олександрія – місто дотаційне і живе за рахунок субвенцій з державного бюджету. Отже, можливості на те, аби платити за МЗК замість абонентів, немає.
Я, як міський голова, не маю можливості заплатити зарплату вчителю, не маю можливості заплатити зарплату лікарю, і я маю, а ще до мене приходять і кажуть, що по місті калюжі, тобто я маю калюжі залатати, же, правильно? Ну, логічно, десь калюжа стоїть, десь щось поламалося. Я маю вирішити це питання, і ще я маю знайти 45 мільйонів для того, щоб всі олександрійці не платили за місця загального користування. Кажу вам чесно, у нас немає можливості заплатити за місця загального користування, так як це, наприклад, зробили чи хочуть зробити в якомусь місті, де є багато коштів.
В місті проживає 26% олександрійців, які мають індивідуальне опалення. В рік за місця загального користування вони повинні сплачувати 14 мільйонів гривень. Решта – це ті, хто користується послугами централізованого опалення. Вони за МЗК щорічно сплачують 30 мільйонів гривень. Міський голова звертався до керівництва теплокомуненерго з проханням надати обґрунтовані розрахунки.
Я дав зелене світло про те, що ми міняємо керівництво теплокомуненерго, і я ставлю завдання сьогодні своїй команді для того, щоб ми професійно там поспілкувалися і з вами, і з другими людьми, і знайшли рішення, в якому і ви будете відчувати справедливість, і ті люди, які 16 тисяч домогосподарств, які користуються теплокомуненерго, не будуть вважати, що за рахунок їх мер вирішив проблему вашу, бо я проти цього.
Під час зустрічі представники ініціативної групи ставили питання та пропонували свої бачення розрахунків за МЗК. Михайло Сулятицький зазначив, що в Олександрії вже є випадки, коли відсоток сплати за МЗК в окремих будинках був перерахований.
Ми пішли на зустріч для того, щоб вам допомогти. І сьогодні в нас два будинки перерахували. Це Соборна 98 і Садова 43. Перерахували. І цей відсоток, скажімо, не 20%, Соборна 98 18, а Садова 43 порядка 14%. Але вони пішли, самі обрахували і надали. І якщо вам, ви не смійтесь, якщо вам цікаво, підійдете в теплокомуну, вони покажуть вам. От. Це перше. От. І для того треба йти на зустріч і шукати якісь рішення. Ми готові до цього рішення.
Підсумком зустрічі стало рішення створити робочу групу, у яку входитимуть депутати, представники комунальних підприємств та ініціативної групи. Вони разом працюватимуть над документацією та обстежуватимуть кожен будинок окремо, щоб зробити правильні перерахунки за місця загального користування.